Коли я виріс, то взяв пістолет, отримав значок і почав полювати. Він обставив мене. Ніхто не обставляє мене. Чекай, стій, зупини. Це ваш підозрюваний? Ні, ні. Ні? Ні. Є причина, чому ми всі тут. Ми пограбуємо діамантову біржу. Щороку тут проходить понад 50 мільярдів у діамантах. Це буде наша найбільша справа. Кидай. Коли люди тицюють зброю інших. Ти не вбивця. А я так. Там на вулицях кажуть, що тебе звільнили. Я без грошей. І втомився бути мисливцем. на наступну справу я йду з тобою. Організуй це. Ви в найзахищенішій будівлі Європи. Є лише одне місце, де вони не шукають дах. Браво! Тут справа не в грошах. Йдеться про виклик. Чи зможу я увійти? вийти? Три, два, один. Щоб ніхто не дізнався, що я там був. Відчуваєш це? Так, відчуваю. Пильнуй за ними. Окей. Ти їдеш. Ми стріляємо. Добре. І поліцейський стає гангстером. Злодії 2. Пантера. Скоро у кіно.